Країни Заходу планують передати Україні близько ста танків «Leopard два», якщо влада Німеччини дозволить такі поставки. Про це A B C News розповів неназваний український чиновник. За його словами, таких домовленостей про танки було досягнуто під час зустрічі у форматі «Рамштайн», яка відбулася двадцятого січня. Польща та Фінляндія вже заявили публічно про свою готовність передати танки Україні. При цьому в поставках готові взяти участь Іспанія, Нідерланди та Данія, але для цього, як відомо, потрібна згода Німеччини. Співрозмовник зазначив, що німецькі «Леопарди» наразі критично потрібні Україні, оскільки запаси боєприпасів для радянських танків вже закінчуються, а наша країна не може їх виготовляти. Також чиновник розповів, що одним з переломних моментів у питанні можливих поставок «Leopard» Україні було рішення Британії передати «Challenger два».